Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Я сьогодні хочу вам показати, які в мене з'явилися два набори від фірми Тела АРТІС. Ця фірма дуже стрімко розвивається. Дивіться, які в неї зараз оформлення, отак вони пакують. Ця фірма зараз дуже стрибнула в розвитку брошек, однак є і ось такі набори. Дівчата, ось я тримаю, ви знаєте, Dimensions віддихає. <coughs> Тим паче, що я не люблю, всі знають, хто дивиться мій канал, що я геть не люблю бекстіч, так? Тоді, коли я бачу, тримаю в руках Тела АРТІС, бачу Харків, Ukraine, то моє серце дуже радіє. Made in Ukraine. Dimensions. Це робить наша Тела АРТІС. Зараз вони стали ось так пакувати. Дивіться, посилання на ку ар-код. Розмір вказаний. Тканина Брітні Лугано. двадцять восьмого каунту. Колір вказаний. Муліне ручного фарбування. Використовують ді ем сі п'ять кольорів. Три зірочки складності. Далі, які стибки використовуються? Хрест, напівхрест, одна третина. І що, і бек є? Ай-яй-яй. Так, і зразок. Будемо робити з вами розпакування цього набору. Артикул ікс нуль сімнадцять. Набір для вишивки хрестиком, волошки. Є посилання на сагу. Ну, це просто вау. І будемо робити розпакування ще одного наборчику Ода городу. Ще один мені подобається з цієї серії. Думаю, придбати, бо мені <clears throat> прийшли гроші мої лікарняні та за відпустку. Так, отак, квітни. Квітни, ось такі ще мені подобаються. І ось такий борщик ще там є. Борщ ікс двісті чотири. Зараз будемо все дивитися. В цей набір п'яльця входить. Так, я пригаю, пригаю. І так, давайте роздивимось спочатку волошки. Моя люб-, така улюблена квітка із польових квітів – це саме волошка. <clears throat> Мені дуже подобається, що наші фірми розвиваються, самі вже фарбують нитки. Нащо нам купувати ці заморські дорогущі, якщо у нас є свої?
Дивлюся оці Джаснан, боже, як дорого коштують. У нас є наша Даша. До речі, буде в мене відео про її набори. Шикарні там і стібки, і хардангер, і все показано, і все класно запаковано. Дівчата, вкладайте гроші в наших виробників, будь ласка. Дивіться, це схема паперова. Я по ній не буду вишивати. Ось така. І тут вказано все, скільки кольорів. Посилання на це я закриваю. Ось хрестиків, дві нитки, значки, Тела АРТІС, виготовлена в Україні Муліне Д М С, пофарбована вручну. Тела АРТІС, не містить шкідливих речовин. Колір, колір, як приємно, хвоя, волошка. Оце назви я розумію, а не ото Christmas Art, Smart Farce і так далі. Блакить, ялинкова шишка. Боже, це серце радіє від цих назв. Дякую, Тела АРТІС, за ці приємні моменти, навіть в назвах. Так, розмір в хрестиках сімдесят дев'ять на сто двадцять один, розмір вишивки чотирнадцять на двадцять один сантиметр і кількість хрестиків три тисячі шістсот тридцять вісім. Все зрозуміло. Це я все з Леліткою порівнюю. Все зрозуміло. Я відкрила, в мене є схема, в мене є, дивіться, тканина, в мене є голка. А от тільки нема фокуса, що ли? Де, дівчата, ви бачите щось? <coughs> Оце, о, є. Тканина. Що вони нам пишуть? Яка в нас тканина? Тканина. Брітні Лугана двадцять восьма. Ну, я дуже задоволена. Творіть із задоволенням. Ось таке повинно вийти в мене, такі волошки. І десь я навіть бачила, як розписано, що означає ця ваза, що означають волошки, що означає цей стовбур, що означають ці пташки. А де я це бачила? Чи там у них на сайті, чи десь тут в інструкції. <clears throat> Ось тут ще з іншого боку є тут схема, а з іншого боку, дивіться. Так, є інструкція. Муліне секційного фарбування. Тобто, як вони вже зростають, вони самі вже стали фарбувати Супер. Зараз покажу вам, які кольори. Підготовка тканини, повністю інструкція, як і повинно бути. Підготовка ниток, етапи вишивки, будь ласка, півхрест, хрест, бекстіч. Переходи кольору важливо. Вишивайте одразу повними хрестиками. Симетрія, прання. Дивіться. Боже, прелість просто. А де ж я бачила оці всі, дівчата, не знаю, де зараз, а десь я бачила іще, що означає вишита волошка. Що означає? Дивіться, тут вони нам пишуть: вишивати пелюстки, починаючи з великого прямого краю, рухайтесь уздовж нього. Таким чином кольорові переходи будуть йти, ніби прожилки у пелюстки. Боже, як приємно! Дякую, Тела АРТІС, дякую. Оце в мене повинно вийти такі волошки. Хотіла вам прочитати Corn Flowers. А corn – це ж кукуруза. <laughs> Цікаво. Corn переводиться як кукуруза, а flower – цвіти. Що, цвіти кукурузи? <laughs> Если переводить дословно. А если верить им, то василек. <coughs> Ну, це цією мовою придурковатих, а нашою волошка. Так, і хочу ще показати ниточки. Дивіться, оце, нехай так лежить. Ниточки. Подивіться, як все запаковано. Дивіться, ви бачите чи ні? Тут такий круг, кругленький такий скотч. Як показати на руці? Бачите? Ось коло таке, півколо. І ниточки, дивіться, які кольори. Подивіться, як все охайно, як приємно тримати в руках. Я не можу. Україна, все буде Україна. Україна the best. Мені дуже приємно, що я тримаю оце в руках. О, як дівчата тримають оці заморські набори із таким вдохно... таким, я не знаю, они так дышат тяжело, прямо куда там? Що, ой, посмотрите, это Dimensions раритетний. От від цього можна так дихати. Це Тела АРТІС, Харків, це наша держава. В період війни, дивіться, випускають нові, розвиваються. Від цього можна так дихати тяжко.
Дуже подобається. І дивіться, на кожній бабінці символ. Оце я розумію. Я взяла, в мене тут вже і символ. Далі наступний взяла, в мене тут же і символ. Прелість, прелість, учиться, Лелітка, вчиться, як треба працювати. Дивіться. І тоді у вас піде розвиток дуже. Так, наступний колір. І значок сразу на ньому. І ось такий. І сразу на ньому значок. Я в полном восторге. Полном. Тепер покажу переходи кольорів. Ось такий. І дивіться, як вони такі, як сходинками. Ось так складаються один на одному. Опа. Ось так. Ось такий колір. Такі переходи. Клас, да? Так. Далі, дивіться, ось такі переходи. Ой, ось. Так, і ось такі. Ось такий набір. Мені дуже подобається. Є схема до саги. Я вже скачала. У мене вже є в цьому моєму телефончику. Тобто я вже знаю, скільки там хрестиків, скільки беку, скільки всього. Так, все, це з цим. Я тільки ще хотіла поумнічати і почитати вам ото все, що вони там написали. Но я думала, це тут в інструкції. Десь на сайті, мабуть. Дуже мені подобається, як там все прописано. Що це стовбур означає, пташечки, що волошки, що це ваза. Там все про наш дім. Клас. Дерево життя. І наступний набір, який... Ой, давайте я вам ось так поближче, щоб було нам красивенько, да? <coughs> Так, ось так. І наступний набір, який я вам хотіла ще показати, це також Тела АРТІС. Подивіться, блакитний, жовтий, все в серденько. Творіть із задоволенням. Ну, прелість, ну, з якою, якою любов'ю це все створено. Артикул ікс два нуль три. Ось такий. Набір іде, можна взяти з п'яльцями, можна без, можна просто схему, можна з тканиною, як ти хочеш. На любой карман, що називається. Ода городу. В мене нурги ось такі.
Значить, і тут дивіться, все перед тобою написано, який розмір тринадцять на тринадцять сантиметрів. Яка тканинка? Брітні Лугано. Хто виробник? Цвайгард. Який каунт? двадцять восьмий. Який колір? Бежевенький. Муліне ручного фарбування. Де, які нитки взяли? Д М С. Скільки тут ниток? десять. Якого бісеру? Пресіоза. Виробник. Скільки кольорів? чотири. Якої складності? три. Які є стибки? Хрест, напівхрест. Ось такі пучечки, укропчики, бісер, бек, голка. Все, я тримаю набір в руках, я всю інформацію бачу перед собою. Всі триста питань, які я задаю, в мене є відповідь, дивлячись просто на набір. Тела АРТІС the best. Обожнюю вас. Ось так повинен виглядати буде сюжет. І давайте подивимось, які ще є сюжети і що входить до даного набору. А до даного набору у нас входить, подивіться, ще є які. Ось такі. ікс двісті чотири борщик. На кухню, уявляєте собі? Клас. І ось такий мені дуже сподобався, оце квитний. Оце ще хочу. Бо тут мені сподобався такий міні-хардангер. Так, це їхнє посилання на їх магазин. І це їх, що входить в набір. Тканина Цвайгард. Ну, я вам все прочитала, вже не будемо. Виготовлена в Україні. Як приємно. Так, <clears throat> і так дивимося, що входить в набір у нас. А в набір у нас входить п'яльця. Ось такі. Зразу я зможу оформити в п'яльця ляпота. Нитки і бісер, як я люблю, як в Мілхілі. Ну, що мені подобається, оця наліпочка така кругленька, бачите, зараз класно видно. Ось такі ниточки, ось такий бісер. Так як в мене є карта кольорів, пам'ятаєте, я вам показувала, що я так мріяла, так мріяла, мрії здійснюються. Це я вже точно знаю. Це я вже точно знаю. Ось такі кольори. Ниток розібрати треба їх, я розберу. Я люблю це робити, я люблю розбирати бісер. Я люблю, коли він ось так навалом. Так, далі схемка бумажна.
Далі, ось тут посилання на сагу, я закрила. Розмір в хрестиках сімдесят сім на сімдесят сім, розмір вишивки тринадцять на тринадцять сантиметрів. Кількість стібків тисяча сімсот тридцять сім. Вся інформація є. Дуже гарно. І тут, будь ласка, вказано, які нитки, значки, бісер, номер, скільки, чого. Супер. Так. Далі, з іншої сторони, інструкція, підготовка, як підготувати тканину, як підготувати нитки, етапи вишивки, закінчення роботи, як прати, примітки, все, все, що треба знати мені, все тут є. Де в лілітки, як зробити хардангер. Открой интернет и посмотри, типа, там полно видео. Спасибо. А что вы сделали для набора? Дивіться тут, Тела АРТІС. Пишуть, виготовлена в Україні, пофарбована вручну. Приємно. Так, і ось тут показано, як бісер пришивати діагонально і як оформлювати в п'яльця. Одягніть готову вишивку в п'яльці, перевірте, щоб вона лягла симетрично. І по центру обріжте тканину по колу, залишивши максимальний запас. Пройдіться стибками по колу, рівномірно затягніть, зафіксуйте нитку. Вуаля, у вас все готово. Ось так на одному листочку, не бликує, папір звичайний. Тут саме так, тут схема, тут у нас інструкція. Все зрозуміло, все понятно. Так, і ось така тканинка. Дивіться, рівномірочка. Клас. Ось така краса і голочка. Єдине, що <clears throat> побажання, щоб обробля... обробляли краєчки. Навіть Ніна Дуюнова, яка не виробник, а сама, вона оброблює краєчки. Це дуже приємно, дівчата. Дуже. Я можу і сама обробити, так. Однак так я взяла, наприклад, і поїхала в лікарню, і все. Взяла собі набор, воно в мене вже все оброблено, я можу собі сісти там та й вишивати. <coughs> Дуже класно. Ось такі, такий огляд у мене на такі наборчики від Тела АРТІС. Я задоволена, дуже задоволена. Мені подобається, я в захваті. Я в захваті. Всім рекомендую. Ще раз дивіться, які кольори.
Дивіться, якщо я когось надихнула, <laughs> то пишіть мені в коментарях. Ой, теж, теж хочу, дякую, що показали таку красу. А я і не бачила. Я завдяки вам буду знати, куди бігти. Так, я лінк залишу на них в Інстаграм. Е, і ви зможете теж придбати. Оцей борщик мені манить. Клас. Зробити так, нібито це кришка кастрюлі. І оцей домик. Ну, борщик навряд ли, а ось домик прямо, прямо нравится. Пишіть, дівчата, в коментарях, як вам сподобався, сподобались наборчики, які я вибрала чи ні. Які би ви вибрали наборчики. Дякую, що заходите, дивитесь. Дякую, що залишаєте коментарі. Дякую навіть тим, хто пише мені, що там я кашляю. Да, дівчата, я кашляю і дуже. Зараз, бачите, приїхала тільки після лікарні, то нормально, ще <laughs> ні разу там не хикнуло. Так, тому е, вибачайте, не, не зліться, а творіть, мрійте, мрії здійснюються. Я це знаю точно, бо зараз наша команда в Далласі, наша лідерка представляє нас, наші досягнення. Це була наша мрія, і вона здійснилася. Я мріяла купити такий класний набірчик, і я його купила. <laughs> І ось так от. Пишіть коментарі, заходьте. Дуже рада вас всіх бачити. Ставте лайки, вподобайки, і колокольчик тисніть. Якщо вам подобається, заходьте до мене в гості на мій канал. Я буду дуже-дуже рада вас бачити, чути і нести вам радість, да, позитивчик. Нести позитивчик вам буду завжди. Все, дівчатка, пока. До зустрічі!